Доброго дня, шановні клієнти, гості каналу, підписники. Сьогодні розглядаємо автоматичне додавання квартири в полі інтересу при формуванні ліда з інтерактивного фасаду G+. Розглядаємо силу програмної екосистеми G+ CRM. Отже, інтерактивний фасад надає можливість в зручний спосіб підібрати об'єкт нерухомості. Для прикладу, можна використовувати інтерактивізацію, тобто вибір на інтерактивній схемі новобудови, або використовувати параметричний пошук. В даному випадку, незалежно від того, в який спосіб потенційний покупець у забудовника обирає об'єкт нерухомості, нас цікавить процес, який відбувається далі, тобто коли на дану квартиру залишається заявка. Для прикладу, ім'я, телефон і відправка у відділ продажу даного ліда, тобто потенційного покупця нерухомості. Змоделюємо наступну ситуацію. Для прикладу, залишаємо заявку на даний об'єкт нерухомості 1209. Пропишемо ім'я, нехай це буде ім'я потенційного покупця, і залишаємо номер телефону. Відправивши заявку, ми бачимо, що така заявка безпосередньо тут же відображена у відділі продажу на головній воронці «Не прийнято в роботу». І таким чином ми бачимо, що інтерес до 1209 в шорт-листі зареєстровано одразу. Тобто, приймаючи даного ліда в роботу, наприклад, Віктор, переміщую його на етап «Прийнято в роботу» і бачимо, що в структурі картки ліда інтерес до 1209 зареєстровано одразу. Звісно, це надає забудовнику, а саме менеджеру з продажу нерухомості, ряд переваг. Одна з них є найбільш значущою. Автоматична реєстрація інтересу формує маркетинговий попит, а індикатор стану надає можливість забудовнику, менеджеру з продажу нерухомості розуміти статус даної квартири зараз або протягом певного часу. Для прикладу, зверніть увагу, що у ліда Леонід статус квартири 1102 червоним кольором проіндиковано. Це означає, що даний об'єкт вже продано. Тобто при наступних зверненнях менеджеру не потрібно шукати статус даної квартири, відкривати шахматки і переглядати їх, оскільки індикатор безпосередньо в лоті об'єкту ліда надає інформацію про те, який статус даного об'єкту. Для прикладу, тут він вільний. Причому ми не вводили даний статус вручну, а за рахунок використання програмної екосистеми, тобто поєднання інтерактивних фасадів, інтерактивізації, параметричного пошуку з CRM-системою, надає забудовнику значущу перевагу – економія часу і культура наповнення CRM-системи. Відкриємо даний лот об'єкту нерухомості безпосередньо в шахматці і бачимо, що справді даний об'єкт є вільним, проте в шорт-листі ми також бачимо структуру попиту, тобто хто цікавився даним об'єктом нерухомості. Більш детально про шорт-лист є окрема відеоінструкція, рекомендую вам її переглянути і почати використовувати у власних бізнес-процесах. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, до зустрічі в наступній відеоінструкції. Дякую, що сьогодні були зі мною.